Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Міжнародний наркосиндикат ліквідували працівники ес бе у та польські правоохоронці. У двох країнах затримали десятьох учасників угруповання, які переправляли до Запоріжжя оптові партії псевдоефедрину у ємностях з дитячим харчуванням та кормом для тварин. Частину товару збували через мережу дилерів. З іншої частини у нарколабораторії на Дніпропетровщині виготовляли амфетамін. Щомісячний прибуток ділків перевищував сто тисяч доларів. За даними слідства, організатори наркотрафіку – двоє братів із Запоріжжя, один з яких діяв з території Польщі. Усі фігуранти нині під вартою. Їм загрожує до дванадцяти років тюрми і конфіскація майна. Чотирьох людей евакуювали поліцейські з Гуляйполя та Степногірська вчора. Через ворожі обстріли у Малокатеринівці горіли дахи двох будинків, а у Степногірську палала дев'ятиповерхівка. Звідти вогнеборці врятували жінку. еф пі ві-дрон пошкодив приватний будинок у селі Верхня Терса, поранило сімнадцятирічного хлопця. Росіяни атакували і пожежно-рятувальну частину в Степногірську. В момент атаки працівники Де Ес Ен Ес були в укритті, тож не постраждали. День сил спеціальних операцій відзначають сьогодні в Україні. Вперше у нову дату. Саме двадцять сьомого травня дві тисячі чотирнадцятого року спецпризначенці разом з іншими захисниками України звільнили термінал Донецького аеропорту. Дякуємо усім, хто працює за межею. Шануємо полеглих, підтримуємо чинних військовослужбовців. У центрі Запоріжжя почали облаштовувати безбар'єрний маршрут. Комунальники мають понизити бордюри, вкласти тактильну плитку, облаштувати переходи. Так, кажуть у міськраді, хочуть зробити місто більш доступним для маломобільних груп населення. У Запорізькому районі п'ятнадцятирічний хлопець знайшов металевий предмет. Коли взяв його до рук, стався вибух. Це був мінний підривач. Хлопця з численними травмами обох кінцівок госпіталізували. Правоохоронці нагадують не підходити та не чіпати підозрілі предмети. Натомість зателефонувати до служб сто один чи сто два. тридцятичотирирічний запоріжець облив горючим і підпалив двадцятип'ятирічного сусіда, з яким у нього був конфлікт. Постраждалого доправили до лікарні з опіками. Палія затримали. Найближчі від семи до дванадцяти років він може провести у тюрмі. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.